З самого ранку пішли на вуличний ринок купити овочі, бо там свіжіше і дешевше, ніж в звичайних магазинах. Ну а потім знову йшла сходами в універ. Цього разу робила більше пауз, а на горі є лавочки, то ще й перепочила з видом на місто. Універ в Рієці дуже великий, тому кілька разів я вже встигла загубитись. Ближче до обіду вийшло сонце, і тому швиденько пішли на пляж. Лиш не одні ми так подумали, бо людей було багато. Ну і наостанок після пляжу зустрічали захід сонця у замку Терсат. Краса була просто неймовірна.